Грає, а ложка зависла. Сідаючи їсти, я завжди включаю відео або фільм, але через те, що сюжет у фільмах настільки цікавий, я забуваю покласти ложку до рота. Моє відчуття, неначе час навколо мене сповільнюється, але все ж я погоджуюсь зі своїм дідусем, що коли я їм, потрібно прибрати телефон в сторону. Переважну частину свого вечора я проводжу в телефоні. Мій дідусь завжди над цим жартує. Хочу зауважити, що до певного часу у нас в селі не було інтернету, і я сиділа на мобільному. Але через те, що його дуже мало, він швидко закінчився. Так про що йдеться мова? У моєму селі все-таки провели інтернет. І мій дідусь теж став залежний від нього. Я дуже рідко бачусь з ним і сумую. Ми рідко з ним, з ним зідзванювались, а зараз він дзвонить тільки, коли йому потрібна допомога або відключили інтернет. Хочу донести всім вам, підліткам і не тільки. Приділяйте більше часу своїм близьким, ваш телефон не зникне, а ось людей не повернути. А тепер хочу ось підвести маленькі підсумки. Знайдіть декілька хвилин на вправу для очей. Їжте більше вітамінів, приділяйте час близьким. Візьми телефон і подзвони своїм близьким людям. Поговори з ними, їм буде приємно, а ти збережеш свій зір. З вами була Кристина Откидач на соціальному інтернет-ТВ.